Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділя 14 по зісланні Святого Духа за юліанським календарем. Бачимо, що це неділя перед Воздвиженням. Дивимося устав. Так, устав нам подає, бачимо, тропар воскресний, тоді свята. Свята, то, очевидно, мається на увазі Різдва Пресвятої Богородиці, бо недавно було це свято, це слава, кондак воскресний і нині свята. Ще якось так. Прокімен, апостол, Алелуя, неділі. І тепер заходимо у тропарі. Так. Собезначальне слово Отцю і Духові, від Діви роджене на спасіння наше, оспіваймо вірні і поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест і смерть перетерпіти і воскресити умерлих славним воскресінням своїм. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній. З Тебе бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш. Він, розрушивши клятву, дав благословення і, ударемнивши смерть, дарував нам життя вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. До аду, Спасе мій, зійшов ти, і врата сокрушив ти, як всесильний. Умерлих, як Творець, воскресив з собою, і смерті жало сокрушив ти, і Адам від клятви збавився, чоловіколюбче, тому всі зовемо: спаси нас, Господи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна з неслави бездітності, і Адам і Єва від тління смерті визволилися, Пречиста. У святім Різдві Твоїм його празнують люди Твої, з провини прогрішені збавлені, як кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого.
Тепер дивимося прокімен і бачимо, що тут зайшла помилка, бо в уставі писало недільний, тобто це означає глас п'ятий. Тут у нас шостий глас. П'ятий глас звучить так. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Співаємо п'ятий. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. От якось так. Ну, бачите, час від часу заходять помилки. Ну, але, тим не менше, ми співаємо.